Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зе Ес У просунулися на три кілометри у Запорізькому напрямку. Поки інформація неофіційна. Ймовірно, Нескучне і Новодарівка вже звільнені. Під час контратаки наш Т шістдесят чотири знищив російський Т вісімдесят. Загалом за тиждень п'ять влучань по базуваннях окупантів у Василівському, Мелітопольському, Бердянському районах і Токмаку. У Запоріжжі затримали блогера, який працював на Росію. Зрадник вів анонімний телеграм-канал на тридцять тисяч підписників, куди викладав інфу про розташування блокпостів та роботу нашого П П О, що зіграло на руку ворогу. Область опинилася під ворожим вогнем сімдесят один раз. Авіаударів зазнали Мала Токмачка, Ольгівське та Гуляйполе. Люди не постраждали, дванадцять об'єктів зруйновані. Стартували роботи з відновлення триповерхівки на вулиці Кіяшка. Вона найпершою у Запоріжжі постраждала від ракетної атаки двадцять четвертого вересня минулого року. На відбудову будинку після вибуху і пожежі з місцевого бюджету виділили близько двадцяти мільйонів гривень. Колишній замголови Василівської ер де а – зрадник. ес бе у повідомила про підозру Олексію Тимківу. Перевзувся і ніс антиукраїнську пропаганду, за що сяде за ґрати щонайменше на п'ять років. Бердянськ в зубах дракона. У мережу виклали супутникові знімки з польовими укріпленнями Росії навколо аеропорту та в'їздів до міста. Там понаставили бетонні пірамідки і нарили окопів. У Запоріжжі провели перевірки укриттів. Головна проблема – замок на дверях. О С Б Б, Ж Б К та керуючі компанії просто не відкривають їх під час тривог. Якщо у вас так само, можна поскаржитися у контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят. Вечір неділі додав роботи аварійним службам. На вулиці Фортечній гасили пожежу у квартирі, а з набережної швидка увезла велосипедиста, що попав під колеса. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.